Найгучніший жест – це прийняття рішень від влади до покращення умов для людей з порушенням слуху. Держава декларує рух до безбар'єрності. Але коли ми дивимось на реальні умови життя людей з порушенням слуху, бачимо – цей рух надто повільний і болісно непослідовний. Люди, які не чують, і досі залишаються поза увагою, поза пріоритетом, поза рішеннями. Людина з втратою слуху, особливо від народження, стикається з величезними труднощами у побуті, у взаємодії з суспільством і, що найстрашніше, у критичних ситуаціях, коли йдеться про життя. Саме тому ми власним коштом і зусиллями забезпечуємо те, що мала б гарантувати держава. Безголосовий виклик поліції 102 та інших екстрених служб у мобільному застосунку «Перекладач ЖМ» з найвищим пріоритетом обслуговування для глухих користувачів. Ми мали надію, коли запускали з МВС пілотний інклюзивний проєкт, який би забезпечив екіпажі поліції планшетами для виклику перекладача ЖМ онлайн, але, на жаль, держава його не підтримала надалі. Що важливого було досягнуто зараз у співпраці з державою? На сайті Нацполіції, МВС, ДСНС та Головного сервісного центру МВС України нині працює спеціальний веб-віджит для людей з порушеннями слуху, де можна викликати онлайн-перекладача жестової мови. У співпраці з ДСНС України ми створили розділ «Абетка безпеки» – 58 відеоуроків, адаптованих жестовою мовою, доступних онлайн. Це життєво важлива інформація, яка тепер доступна кожному. Ми, як громадська організація, невпинно пояснюємо, навчаємо, говоримо, щоб чуючі люди, включно з тими, хто при владі, почали розуміти, втрата слуху – це невидима, але реальна інвалідність. І вона не повинна залишатись невидимою для рішень. Ми надалі будемо прагнути, щоб потреби людини з порушенням слуху були не лише почуті, а враховані.